Після літньої відпустки ужгородські «Карпати» повернулися до активних тренувань. У середині липня жіноча команда розпочала підготовку та взяла участь у Кубку України з пляжного гандболу. Далі дівчата зіграли спаринги в Угорщині та пройшли двотижневий збір на арені комплексу «Золота гора».
Дуже чудові умови, була вода, був зал, була вулиця. Відпрацьовували, звичайно, загальну фізичну підготовку, тому що це база на весь рік. Потім вже зараз відпрацьовуємо, готуємося тактично.
Перед стартом нового сезону Суперліги у жіночому складі «Карпат» відбулися кадрові зміни. Дехто завершив кар'єру, приєдналися як нові гравчині, так і до тренерського складу Бориса Петровського додалися фахівці. Настрій в усіх бойовий.
У нас також знову помінялись трошки гравці, додались нові, молоді, перспективні дівчата. Ми на них дуже розраховуємо. В команді потужний настрій, тому що в тому році не вийшло заробити ні кубок, на жаль, ні золото. Тому амбіції є, є бажання і працюємо в цьому напрямку.
Нові дівчата, да, їм треба стиль ігри зрозуміти, влитися, швид, на швидкості робити всі комбінації, атаки. Це своя специфіка, це, скажімо так, ігровий спорт командний, тому тут дуже залежить від клімату, який є в команді.
І відкриватиме новий сезон поєдинок із надпринциповими суперницями львівською «Галичанкою» за Суперкубок України. Відбудеться матч на майданчику Київського палацу спорту.
Дівчата з оптимізмом, це відповідально, тому що Суперкубок України, Київ, центральна арена – це для кожної гравчині, для тренерського складу. Це, це гордість, да, що може представляти Закарпаття в Києві в розіграші такого трофею. Тому дівчата а, відповідально відносяться, готуються. Жаль, що у нас дві провідні гравчині, можна сказати, три травмовані, ще до, до Кубка не восстановляться. Але я думаю, що вже в кінці вересня вони вже зможуть приймати участь в чемпіонаті України.
Тож поєдинок Суперкубку «Карпати-Галичанка» відбудеться двадцять четвертого серпня о чотирнадцятій нуль нуль. Наживо матч можна буде переглянути на ютуб-каналі Федерації гандболу України. Вболіваємо за дівчат.